Сьогодні буде збірочка акумулятора Makita на елементах 21700, елементи Samsung 45T, абсолютно новенькі. Опір даних елементів складає майже 8 міліом. Така платка з двома термодатчиками, 4 великих мосфета, балансування, є два мосфета на зарядку. Досить якісна плата. Так, заміряємо опір двох акумуляторів в паралелі та повністю збірочки. 4,5 міліома і 19 міліом збірка в цілому. Зараз буду ставити ПМС-плату та завершати збірку. Все красиво запаяли. Будемо зложувати в корпус. Ось такий акумулятор получився. Візьмемо, зарядимо його та перевіримо на навантаженні. І так, акумулятор заряджений, 26 вольта. Виставляємо 10 ампер нагрузочки. Стираємо всі дані. Старт. Акумулятор розряджений. Розряд тривав 50 хвилин. 150 Вт віддав енергії, 8,3 ампера. Розряджав до 12,5 вольта. От такий результат такого акумулятора.